Вітаю цілеспрямованих людей на каналі. Сьогодні ми поговоримо про креатин. Це одна з найбільш вивчених добавок, проте дізнався я про неї дуже пізно. Сьогодні я розповім вам про те, який мій суб'єктивний досвід прийому креатину, розповім про те, як він працює, ну а також про дозування, які я вживав, для того, щоб ви могли порівняти їх ефективність і зробити для себе правильні висновки. Отже, почав я приймати креатин в таблетках. Не питайте у мене, де я його знайшов, але чомусь я вичитав, що в таблетках є креатин і його достатньо, і замовив його, не повірите, на iHerb. Витратив при цьому купу грошей. Пізніше я дізнався, скільки коштує креатин, насправді його можна купляти дуже дешево. Після того замовив собі цілий кілограм креатину ось у такому зіп-пакеті. Тобто його, бачите, більше, ніж голова по площині. І насправді я рекомендую вживати креатин відразу великими дозуваннями, тому що малі ви просто не відчуєте. Я розпочав прийом креатину з трьох грамів на добу. Зараз поясню, чому таке дивне дозування. Всі дослідження рекомендують вживати від п'яти грамів креатину на добу. Але я, так як розумний і досвідчений користувач інтернету, вирішив перепитати у ChatGPT, скільки креатину поміщається в чайну ложку. Зрозуміло, що я планував використовувати креатин. Перемішуючи його з чаєм, я вибрав форму креатин моногідрату як без смаку. Я не люблю всі ось ці коктейлі. І вийшло так, що сорок відсотків креатину я не добрав. Тобто я їв тричі на день креатин разом з чаєм. І потім побачив, коли купив собі ось такі контрольні ваги, що креатин я не добираю. Мені здалося, що ефекту малувато буде. Я замовив ось такі ваги, вони коштують небагато грошей, близько семисот гривень. І я дізнався, що креатин не добираю саме з приводу того, що ChatGPT мене наїбав. Тому я скептично зараз ставлюся до будь-якої інформації з ChatGPT. Цю інформацію потрібно вивчати і перевіряти. Можливо, я навіть для учасників закритої спільноти створю гайд по промптам. Тобто потрібно правильно писати промпт. Промпт – це запит. І в залежності від цього запиту ChatGPT буде видавати взагалі геть різні відповіді, які будуть протиречити одна одній. І від написання вашого промпту залежить якість відповіді. Тобто це також непроста фігня, про яку ми будемо розмовляти. Отже, ChatGPT мене наїбав, і далі я використовував ваги для того, щоб дозувати амінокислоти. Ну і креатин не є класичною амінокислотою, він утворюється з аргініну, метіаніну, з гліцину.
Тому, грубо кажучи, креатин є нутрієнтом. Ми не будемо вдаватися в подробиці хімічні. Креатин – це добавка, яку ми можемо вживати без шкоди для здоров'я. Ну і я вживав спочатку три грами на добу, потім дев'ять грам на добу. Ну і зрозумів, що це геть не працює. Закидував потім по сім грамів чотири рази на день. Це тридцять грамів креатину. Якщо ви перемножите, там буде двадцять вісім, проте не суть. До тридцяти грам креатину можна приймати, якщо у вас здорові нирки. Чому кажуть, що креатин небезпечний? Тому що він затримує воду і ускладнює перетворення вашої крові на сечу. Нирки працюють саме так. Ваша кров з організму перетворюється на сечу і залишаються в сечі непотріб. Вільні радикали пошкоджені, можуть вимиватися вітаміни, мінерали. По сечі можна дізнатися дуже багато чого про функціонування вашого організму. Проте, якщо ми говоримо про креатин, то він затримує воду і тому ваша сеча буде насичена. Потрібно пити більше води. Я все це пройшов, стикнувся. Немає ніяких проблем з тим, щоб слідкувати і звертати увагу на колір сечі, якою ви дзюрите. І це дозволить вам контролювати побочки. Побочки, в принципі, всі я назвав. Більше побочок нема. Ну і тепер до суб'єктивних вражень. Всі ви знаєте мою позицію. Якщо добавку не відчуваєте, значить добавка не працює. Те саме я відчував з креатином і перевірив, скільки грамів я вживаю. Наткнувся на те, що я не добираю сорок відсотків. Від десяти грамів креатину ваші м'язи дійсно набирають більше води. Знову ж таки, відразу ви не почуєте цей ефект. Чому? Тому що креатин дуже виражено накопичується у ваших м'язах у формі фосфокреатину. Тобто не відразу він почне працювати. Якщо хочете, щоб креатин працював відразу, вживайте тридцять грам на добу перші декілька днів. Проте не факт, що він засвоїться. У нас організм доволі добре саморегулюється, і якщо надлишок амінокислоти потрапляє в шлунок, то організм виводить її більше в незміненому вигляді. Тобто просто у вигляді калу або сечі. Ну, не працює це так, щоб амінокислота, яка організму не потрібна, засвоювалась і працювала. Так ось приблизно на п'ятий день планомірненько я почав відчувати, що дійсно в мене більше енергії. Кажуть, що двадцять грамів креатину вже працює як ноотроп, тому що дев'яносто п'ять відсотків креатину запасається вашими м'язами, а п'ять відсотків потрапляє у мозок. Креатин є буквально джерелом природної енергії. Якщо ви не знаєте, то фосфокреатин буде перетворюватися на А Т Ф, аденозин-трифосфат. І ця речовина, вона і є буквально енергією, джерело енергії для клітин. Це вже технічні подробиці, проте креатин є енергетичною добавкою. Тобто, якщо у вас Є симптоми відсутності настрою, ви суб'єктивно оцінюєте кожен день як поганий, тобто у вас немає бажання підняти дупу з дивану і йти щось робити. То конкретно креатин для вас. Зрозуміло, що потрібно розбиратися з дофаміновою системою, там може бути дві різні ситуації, або перенасичення дофаміном, або його нестача. Якщо ми говоримо про креатин, він дозволить замаскувати цей стан, і поки ви будете розбиратися з дофаміновою системою, ви будете енергійним. Я це відчув не відразу, проте якщо ми говоримо про дозування від десяти до двадцяти грамів креатину, то там дійсно це проявилося. Тобто я був енергійним, і якщо співставляти ефект, то він співставний з модафінілом. Зрозуміло, що з часом ви будете толерувати і менше помічати цей ефект, тому що адаптація до норми відбувається вкрай швидко. Ну і в попередніх відео ми говорили про те, що рівень норми можна використовувати або як бустер, або як ціль деградації. Якщо ви занизите норму, то будете прагнути меншого. Це зрозуміло. Не отримаєте енерговидачу, тому що у вас і так все є. Якщо ми говоримо про креатин, то це дійсно потужна добавка, яку суб'єктивно майже кожен відчує. І зрозуміло, що це бустер, який тупо не використовувати. Є люди, які ставляться до добавок скептично, тому що мало з них вивчені. Креатин вивчали близько двадцяти років. У нас є дослідження, які дозволяють побачити, що швидша реакція, там дуже цікаве дослідження, контрольні групи, дві, одна з них плацебо, одна з них креатин. Приймали креатин о п'ятій ранку. Умова – безсонна ніч. І у контрольної групи, яка вживала креатин, майже вдвічі швидкість реакції. Ну, люди, які дивляться мене з YouTube каналу «В гостях у єгеря», знають, що я працював зі зброєю. І вскидка, тобто це ситуація, коли ви виводите зброю на ціль, це буквально вправа, від якої залежить ваше життя. Норматив вскидки один і п'ять, я роблю менше, ніж за нуль дев'ять. Проте, якщо ми говоримо про креатин, то це приблизно різниця між фахівцем і новачком в цій галузі. Тобто швидкість реакції – це доволі важливий показник, і за умови відсутності сну креатин дозволяє вам компенсувати ось ці енерговитрати. Якщо ви систематично берете біологічний кредит, якщо ви не досинаєте, то креатин – це буквально добавка для вас. Її можна використовувати для того, щоб замаскувати втому. Також не забувайте, що в глибокій фазі сну ваш організм відновлюється, за сном також потрібно слідкувати для того, щоб організм не відімкнув вас в непотрібний момент. Все ж таки креатин маскує втому і працює в цьому відношенні так само, як кава. Тобто, не приймаючи креатин, будете почувати себе погано.
Я пробував приймати креатин до тренувань, після тренувань, не побачив взагалі ніякої різниці, тому що креатин накопичується у вашому організмі. Важливо підтримувати дозування тривалий період для того, щоб його запасти і для того, щоб він просто у вас в організмі був. Якщо ви декілька днів не будете приймати креатин і при цьому будете фізично навантажуватись, зрозуміло, що частина цієї швидкої енергії креатинфосфату перейде в А Т Ф, в ще більш швидку форму енергії, і згодом виснажиться креатинфосфат, тобто його буде менше. Разом з їжею також надходить трошечки креатину у вигляді амінокислот-попередників. Ну і зрозуміло, що цей шлях ми можемо дослідити, проте нормалізувати харчування набагато важче, тому що за цим також потрібно слідкувати, за цим потрібно вести чималу аналітику. І я зараз при спробі набрати вагу стикнувся з необхідністю нормалізувати харчування, і навіть при тому, що у мене є ну, просто жага до знань і у мене є бажання вивчати купу нового, я просто віддав це на аутсорс. Я віддав цю роботу дівчині для того, щоб вона контролювала мої білки, жири і вуглеводи, які я споживаю, ну, тому що це тупо нереально. Ну і зрозуміло, якщо ви займаєтесь спортом, то ви можете спростити цю задачу до прийому двох добавок – протеїну і креатину. Якщо вам цікаво, розкажу трошечки про протеїни, тому що вони у мене також є від різних фірм. Є соєвий протеїн, є протеїн з лактазою, тобто він тваринного походження. Є купа у мене досвіду по добавкам, які я можу вам просто передати, тому що я багато чого вже спробував. Пишіть обов'язково в коментарі наступні речовини, про які ви хотіли би дізнатися. Зараз я приймаю соло їжовик, мені довелося навіть відмовитися від креатину для того, щоб краще розкрити цю тему. Ну і дуже багато цікавого досвіду буду викладати на відкритій спільноті «Несправедливий Прометей». Для тих, хто хоче дізнатися більше про добавки, для тих, хто хоче дізнатися, як нормалізувати своє здоров'я, у нас існує закрита спільнота Unfair Advantage. У нас є декілька гайдів, є гайд по управлінню статевими гормонами, є гайд по спорту, як полюбити заняття спортом, є навіть курс по знайомству з дівчатами. І зараз я готую курс про управління стосунками. Все це психологія, а психологія, як правило, побудована на наших біологічних потребах. За це відповідають гормони і нейромедіатори. Тому, якщо ви хочете нормалізувати своє життя, розпочинайте зі здоров'я.
Здоров'я дозволить вам приймати менше неправильних рішень і уникнути помилок. Ну і так само закрита спільнота є моєю папкою «Обране», куди я скидаю свій цінний досвід. Це буквально концентрат мого життєвого досвіду. Тому, якщо ви бажаєте швидких змін, долучайтеся, білет коштує копійки у порівнянні з тією ефективністю, яку ви здобудете після перегляду контенту на сторінках закритої спільноти. Я вдячний кожному, хто додивився це відео до кінця, вдячний кожному, хто продовжує слідкувати за нашими медійними спільнотами. Креатин доволі ефективна добавка, тут нема про що казати. Реально працює. Працює в великих дозуваннях, так само, як і багато інших добавок. Доказова база у креатину найпотужніша. Якщо ви за допомогою чат джі пі ті отримаєте список досліджень, то їх буде більше п'ятдесяти. Ну і це з тих, які ми будемо враховувати плацебо-контрольовані і ось ця вся історія. Якщо ми просто дізнаємося про дослідження, які стосуються креатину, там будуть сотні, ну і можливо навіть тисячі, які ви можете дослідити і переконатися в тому, що добавка працює. Особисто я обираю для себе варіант перевірити добавку на собі, тому що через генетичні властивості вона може на мене гірше працювати. І цю добавку я конкретно відчув. Вона дозволила мені додати двадцять кілограмів до максимальної ваги. Ну, насправді, за десять днів, тобто не так швидко. Проте я відчув, що м'язи стали потужнішими, навіть коли я просто підіймаю штангу. Тобто зриваю її зі стійок, і вже я відчуваю силу. Тобто креатин працює саме так. Ви можете відразу на брусах відтиснутися вісімдесят разів. Тобто я роблю комплекс вправ, який є і кросфітерський, і пауерліфтерський, і бігаю. Мені цікаво абсолютно усе. Ну чому? Тому що я розглядаю спорт тільки як спосіб покращувати своє здоров'я. І я на брусах за один прийом роблю вісімдесят разів. При тому, що раніше мені треба було сорок, шістдесят, вісімдесят. Ну, тобто не відразу я розкривав ось ці свої потужності. А зараз можу робити відразу. Тобто мені навіть важко уявити, якими будуть результати, якщо ви ніколи не вживали креатин, а при цьому вже дійшли до ка ем ес. Тобто ви з легкістю можете взяти майстра, додаючи всього одну добавку – креатин. Ну, проте, насправді, якщо ми говоримо про професійний спорт, то він неможливий без нутриціології, неможливий без управління гормонами і нейромедіаторами. Ну і частину добавок через це антидопінговий комітет просто виключає, тому що вони з доведеною ефективністю. Проте в деяких аспектах можуть шкодити здоров'ю спортсмена, ну і для того існує антидопінговий комітет.
В першу чергу для того, щоб зберегти життя і здоров'я спортсмена. Проте вони також роблять дуже багато помилок уцілілих. Помилка уцілілого – це помилка, коли вони дивляться зовсім не туди і заходять з іншого боку. Проте, якщо ми говоримо про всі ці складні речі, дізнатися про них ви можете вже на сторінках закритої спільноти, де я розказую про період засвоєння і напіввиведення, де я пояснюю, як підібрати ефективне дозування саме для вас, для того, щоб уникати побочок. Ну і також я розказав про роботу центральної нервової системи, про ключові гормони нейромедіатори, про те, як здавати аналізи і фіксувати зміни у самопочутті, про те, як збирати суб'єктивний досвід, для цього потрібні щоденники. Отже, у вас є дуже багато цікавого, якщо ви наткнулися на це відео. Вивчайте YouTube канал Несправедливий Прометей, ну і згодом переходьте в закриту спільноту Unfair Advantage. Там ви знайдете для себе дуже багато цікавого. В наступному відео ми будемо говорити про теанін. Ну а далі я вже буду розповідати про їжовик, тому що зараз я вивчаю їжовик соло. Доволі цікава добавка, важка для першого ознайомлення. Ну і у мене є також дуже багато цікавого для того, щоб розповісти вам про попередній досвід, про пірацетами, ну а також про сі ді пі-холін, який, до речі, вже стоїть на поличці, проте мені потрібно відійти від їжовика, відійти від пірацетаму і записати відео про сі ді пі-холін через тридцять днів, для того, щоб відчути саме його. Ну і таким чином ми будемо рухатись далі. Я буду ділитися суб'єктивним досвідом, ну а ті, кому цікаво розібратися зі здоров'ям, вже заходять на закриту спільноту Unfair Advantage і знаходять для себе дуже багато цікавого. Тим часом я готую для вас наступні цікаві теми. І до нових зустрічей!